Друзі, зараз знову ми повертаємося до ситуації у Херсоні. Нагадаю, що росіяни атакували Херсон з авіації. Ворожа авіабомба влучила в багатоповерхівку. Постраждали 13-річні двійнята, хлопчик і дівчинка. За словами місцевої влади, їхня мати досі може перебувати під завалами. Пошукова-рятувальна операція триває.
Олександр Прокудін виходить з нами на прямий зв'язок. Це є голова Херсонської обласної військової адміністрації. Наші вітання.
Вітаємо вас.
Очевидно, з оперативної ситуації розпочнемо. Все, що стосується ось цього удару росіян по житловому блоку, що відомо?
Да, терористи скинули КАБ на житлову багатоповерхівку, через що зруйновано 15 квартир з першого по 10 поверх одного з під'їздів. Крім цього, у 80 оселях вибито шибки. Нині відомо про 6 постраждалих. Зокрема, двох потерпілих працівники ДСНС врятували з 8 та 9 поверхів зруйнованої будівлі. У лікарні зараз знаходяться двійнята, хлопчик і дівчинка, яким по 14 років. Їх стан медики оцінюють як задовільний. Діти дістали гостру реакцію на стрес і нині перебувають під наглядом медиків. Також
Пане Прокудін, та чуємо вас.
Пане Прокудін.
Чи ви нас чуєте? Обірвався зв'язок. Ми зараз перенаберемо, спробуємо сконтактуватися з Олександром Прокудіним. Ну, ви бачили зараз кадри, власне, з Херсону. Це і є ось той житловий блок, в який поцілили росіяни. Зараз найважливіше це, от просто зараз ці кадри в етері, найважливіше це розбір завалів і переконатися, що нікого під тими завалами немає. Тому потребуємо оперативної інформації і сподіваємось, що Олександр Прокудін нам цю інформацію за коротку мить надасть.
Друзі, ви можете бачити, яких руйнувань завдала керована авіаційна бомба, яку росіяни скинули на житлову багатоповерхівку. Нагадаю, що в цьому будинку 10 поверхів, зруйновано бомбою один під'їзд, 15 квартир. З першого по 10 поверх. Немає тепер житла у людей, які тут проживали і досі шукають під завалами, зокрема матір 13-річних двійнят, хлопчик і дівчинка. Їх вдалося врятувати. І триває пошукова рятувальна операція, тому саме от у Олександра Прокудіна ми хотіли б дізнатися про нові подробиці. І от зараз мені підказують, він знову на зв'язку. Пане Прокудін, чуєте нас?
Да, я вас чую.
Розкажіть, будь ласка, скільки людей потенційно може залишатися під завалами? І що з матір'ю цих двійнят, чи знайшли?
Дивіться, ще у нас взагалі 6 постраждалих, двоє дітей, 4 дорослих людини. Зараз трьом чоловікам бригада швидкої допомоги надала медичну допомогу на місці. На місці розгорнуто оперативний штаб. До робіт з ліквідації зараз залучено близько 120 осіб та 35 одиниць техніки. Це рятувальники, поліція, лікарі, комунальники. Крім цього, для допомоги потерпілим розгорнуто пункт незламності. Під завалами так ще можуть бути люди, зокрема і мати дітей в момент атаки перебувала в спальні, куди прийшовся основний удар. Нині рятувальники проводять розбір завалів і шукають постраждалих. По завершенню цих робіт я обов'язково вийду на зв'язок і доповім. Також вчора ще російська авіація не тільки на Херсон скидувала каби, а й на інші населені пункти, як на Новоолександрівку. 5 кабів прилетіло на околиці населеного пункту. Ну, але, на щастя, ми не маємо там потерпілих.
Це на щастя, так. Угу. Прошу, прошу, продовжіть.
Загалом минулої доби російська армія обстрілювала більш ніж 3 десятки населених пунктів, що на правобережжі Херсонщини. Вчора стало відомо про загибель 57-річної жительки Веселого через атаку російського дрону. Також трагічна звістка надійшла із Кіндійки, там окупанти обірвали життя 55-річної місцевої жительки. Мої співчуття рідним і близьким. Багато ще було атакувань дронів на інші населені пункти. Це на амбулаторію в Білозерці, це що пошкоджено і будівлю медзакладу, і постраждала лікар-педіатр. У неї вибухова травма і струс головного мозку. У селі Високе Бериславського району російський дрон вдарив по житловому будинку. Там мешканець дістав вибухову травму і контузію. В Станіславі внаслідок скидання вибухівки з БПЛА постраждав чоловік 21 року, в нього мінно-вибухова травма та перелом стегна. Зараз шпиталізований. Ще четверо людей, жителі Антонівки, Розливу та Веселого постраждали кілька днів тому, а вчора звернулися за медичною допомогою. Їх усіх шпиталізували і надають медичну допомогу.
Ми вам дуже вдячні за те, що знайшли час і можливість розповісти про оперативну ситуацію. На жаль, не всюди вона втішна. Бачимо, що чергові російські дії приносять чергові жертви серед українців, серед цивільних. Олександр Прокудін, нагадаю, голова Херсонської обласної військової адміністрації, з нами наживо щойно.